Вітання усім глядачам проєкту «Говорить Великий Львів» та телеканалу ен те а. Сьогодні будемо говорити із виконавчим директором урядового офісу залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest Сергієм Цівкачем. Будемо, власне, говорити про те, чи вдається і як вдається Україні залучати іноземні інвестиції і як вони можуть вплинути на розбудову України по завершенню війни. Пане Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли до нас на розмову. Перше питання до вас – це глобальне таке більше в умовах війни. Наскільки реально зараз в Україну заводити інвестиції і якщо порівнювати із попередніми роками, наскільки ця цифра інвестицій знизилася?
Інвестиції заходять в Україну в будь-якому випадку, вони на більш-меншому рівні. Так, за результатами трьох кварталів дві тисячі двадцять першого року ми бачимо результат сто дев'яносто мільйонів доларів США. Це дуже низький показник у порівнянні з двадцять першим роком, тому що у двадцять першому році у нас був рекорд, це було понад сім і три мільярда доларів США прямих іноземних інвестицій. Це і реінвестування, це і боргові інструменти між компаніями, це і нові капітальні інвестиції. Тобто ми бачимо, що все ж таки інвестиційна діяльність вона не зупинилась повністю, але вона на такому мінімальному рівні. І це природньо. Повномасштабна військова агресія проти України, вона впливає на економіку.
А в що зараз найбільше інвестують іноземні е, компанії, так, чи то фізичні особи, не знаю, як правильно це сказати, але в які галузі, можливо, найбільше зараз вдається залучати інвестиції іноземних?
Якщо подивитись на різні галузі економіки, то, звичайно, більше інвесторів зараз цікавить щось експортно орієнтоване і в сфері ай ті, в сфері фінтек. І ми бачимо, що був започаткований новий інвестиційний фонд в складі групи Horizon Capital. Вони змогли відкрити фонд на понад сто мільйонів доларів США і також залучити зараз підтримку американської Development Finance Corporation. Це міжнародна така структура американська, яка сприяє розвитку бізнесу, інвестиційної діяльності. Так ось вони їм дали підтвердження про співінвестування з ними на двадцять п'ять мільйонів доларів США. Це дуже початкові суми, це невеликі суми, але це дуже все рівно позитивний сигнал, тому що це відбувається під час війни. Ну і, звичайно, наше виробництво, наші логістичні проекти, наші проекти в сфері агропереробки, в сфері сільського господарства, це все рівно відбувається. На жаль, на нижчому рівні, ніж раніше, але це відбувається.
Багато бізнесів змушені були переїхати в силу того, що на територіях, де вони вели свою діяльність, тривають бойові дії, так, і у Львові є безпосередньо багато підприємств, які мусили розгорнути свої виробництва тут. Чи зараз такі підприємства мають можливість залучити інвестиції з-за кордону, так, і що їм для цього потрібно?
Ну, ми говоримо не тільки про ті компанії, які релокувалися у Львівську область, ми говоримо про весь бізнес в Україні. Тобто зараз є багато цікавих проєктів в центральній Україні і в е, західних територіях України. Що потрібно? Е, ну, в першу, в першу чергу потрібна впевненість інвестора в тому, що він не загубить свої гроші. І тут є дві складових ключових. Перше – це війна, а друге – це можливість українського бізнесу довести, що бізнес-проект буде прибутковим, те, що компанія зможе його вивести на такий потужний комерційний рівень і забезпечити повернення інвестицій і також отримання прибутку. Це дуже важливо. Тобто, якщо з війною тут зрозуміло, ми працюємо над цим, країна в стані війни, захищаємо себе, міжнародні партнери підтримують. Маю на, маю надію, що це буде відбуватись більш швидко і ми дійдемо до нашої перемоги як можна швидше. Так ось, якщо поговорити про готовність українського бізнесу, то тут би я посилював роботу наших підприємців, тому що треба працювати у режимі, який більш зрозумілий для іноземних інвесторів. Ну, звичайно, це такі базові речі, як там повністю сплата податків, ніяких сірих схем з оподаткуванням, з, з митними органами, з іншими, з е, співпрацею в комерційній е, сфері зі своїми партнерами. Тобто все буде повинно чітко бути у відповідності до е, контрактних умов і контрактів належних. І також е, в частині виробничих проєктів це можливість напрацювати дуже конкретний, у відповідності до світових стандартів, бізнес-план, техніко-економічне обґрунтування, мати для цього належні можливості для реалізації проєкту і так далі. Вести свою фінансову діяльність у відповідності до міжнародних стандартів, тобто бути зрозумілим для іноземного інвестора. Це дуже важливо. І це насправді не маленьке питання таке для України, тому що в нас з загальної кількості підприємств тільки невеликий відсоток від цих підприємств може надати такі проекти. А якщо ми говоримо про суттєву відбудову України і її трансформацію економіки, і участь приватного сектору в цій частині, то ми повинні мати український бізнес, який готовий співпрацювати з іноземними партнерами.
Ну, але погодьтеся, не тільки бізнес має бути свідомий цього, і держава має створювати умови такі, які би стимулювали бізнес вести чесно цей бізнес, як ви вже згадали, і з відповідністю до міжнародного законодавства, і прозоро. Але у мене наступне питання от логічно виникає: наскільки українські підприємці обізнані в тому, як їм ці інвестиції залучати? Тобто, чи є якась певна, не знаю, програма для них, аби вони підвищували рівень своєї цієї освідомленості, як це правильно зробити? Бо для багатьох, можливо, навіть маленьких підприємців, так, які десь мають, не знаю, свої якісь мережі магазинів, до прикладу, так, і, ну, можливо, вони мають брак знань, як їм правильно це зробити, щоб розвинути цей бізнес. Що б ви могли порадити цим людям?
Дуже правильне питання. У вас перша частина стояла питання, що треба робити бізнесу, тому я поясню, що треба робити бізнесу, але дуже велика складова на стороні держави, звичайно. Якщо ми говоримо про великі проекти, це дуже важливо, щоб в Україні було прозора, зрозуміла, чітка система оподаткування, розмитнення продукції, роботи з дозвільними органами, роботи з правоохоронними органами, для того, щоб не було маски-шоу і залякування без причини підприємців. Якщо є на то причина, ми повністю підтримуємо, і підприємці повинні бути в законодавчому полі. Якщо немає причини, то це недопустимо, тому що це відлякує інвесторів і зменшує інвестиційну привабливість нашої країни. Щодо того, що робити підприємцям, як працювати з інвестором, для цього існуємо ми, урядовий офіс Ukraine Invest, ми завжди відкриті до кожного запиту. Для нас немає різниці, чи це інвестиція сто тисяч євро, п'ятдесят тисяч євро, чи сто мільйонів, чи п'ятсот мільйонів євро. Для нас важливий результат. Тобто для нас кожний інвестиційний випадок позитивний – це те, що впливає на розвиток інвестиційного іміджу, інвестиційного клімату України. Відповідно, звертаюсь до підприємців, звертайтесь до нас, заходьте на наш сайт, є контакти, пишіть ваші запити, ми будемо радити. Коли до нас заходять запити, ми їх аналізуємо і бачимо, чи готовий підприємець до співпраці, чи ні. Якщо готовий, ми його виводимо на контакт з інвесторами міжнародними. Якщо ні, то ми радимо, як це зробити, як вдосконалити свій бізнес-план. Таким станом у нас зараз на сьогодні двадцять три інвестиційних проекти на суму понад два і три мільярди доларів США. Це якщо з попередніми, а ті, що в постійному у нас зараз йдуть розгляді, це шістнадцять інвестиційних проєктів на цю суму.
У мене також виникає логічне запитання, як в умовах війни держава Україна може і їй вдається залучати іноземні інвестиції, зважаючи на те, що в нас постійні ракетні обстріли і в тилових містах не є безпечно, а для людини, чи для компанії, чи для іноземного якогось капіталу, так, який хоче сюди зайти, важливо, аби, як ви вже згадали, воно принесло їм прибуток. Як інвест-офісу вдається переконувати інвесторів вкладати сюди кошти? Чи не страшно їм і які аргументи ви їм наводите для того, аби переконати їх?
Завжди інвестор переживає за свої кошти. Це природній процес, тому що він хоче як мінімум повернути свої кошти і, звичайно, хоче заробити на свої інвестиції. Коли ми говоримо про інвестиційні, інвестиційні проекти, які в нас в супровіді, супровіді зараз, то це не такі інвестиційні проекти, коли ти сьогодні приймаєш рішення і сьогодні ж ти інвестуєш гроші. Це довготривалі інвестиційні проекти. Є такі зараз випадки позитивні, як компанія Nestle, компанія Bayer, вони оголосили про інвестиційні проекти в Україні. Це ті підприємці, які працюють у нас вже і планують далі розвиватись. Що це означає? Це не означає, що після оголошення вони беруть сорок, тридцять чи п'ятдесят мільйонів євро і наступного дня вони інвестують в економіку. Це означає, що вони оголосили про інвестиційний проєкт. Зараз вони починають розробляти те ж саме техніко-економічне обґрунтування, шукати ділянку, де побудувати цей об'єкт, і будуть це робити. В середньому це займає <clears throat> стадія планування десь приблизно рік-півтора може займати. І після цього вже купляєш обладнання, починаєш будувати об'єкт, і об'єкт функціонує. Так ось зараз ми дуже активно працюємо з інвесторами, переконуючи їх, щоб вони були в стадії планування, щоб вони не чекали закінчення війни, щоб вони починали <clears throat> підготовлювати перші стадії для інвестиційного проєкту і були готовими після того, як закінчується війна, чи вже зрозуміла ситуація з тим, як розвивається економіка. Знову ж таки, маю надію, що наша перемога вже є дуже швидкою. І вони вже будуть першими готовими до того, щоб інвестувати. Тобто, от таким чином ми переконуємо. Це дуже добре, тому що інвестор, коли готовий до інвестицій, коли пройшов стадію планування, тому вже більші шанси, що він залишиться в Україні і буде працювати. Одночасно хочу сказати, що стадія планування є дуже некоштовною. І це теж наш аргумент. Ми говоримо інвестору, будь ласка, плануйте. Стадія планування для вас може коштувати менше, ніж один відсоток від загальної суми інвестицій.
Я знаю про те, що йде зараз мова, принаймні ви розкажете більше деталей стосовно того, що є одна глобальна компанія, яка збирається інвестувати на Львівщині у технологічний кампус близько двохсот мільйонів євро. Що взагалі це за проект і Коли його можливо реалізувати? Тобто, ну, деталі можете якісь нам більше розповісти стосовно цього саме проекту?
Це, це саме такий випадок розумного рішення інвестора, коли він почав планування під час війни і буде готовий побудувати об'єкт після того, як буде закінчена повномасштабна агресія проти України, коли вони зрозуміють, що об'єкт вже буде безпечним, але вони будуть готові з першого дня це вже робити. Це міжнародна компанія Kingspan. Перша країна, де вони були засновані, це була Ірландія. Зараз вони працюють в понад сімдесяти країнах світу, і в них понад двісті підприємств. Вони планують побудувати на Львівщині технологічний кампус, дійсно, з шести-семи підприємств в одному комплексі. І це буде найбільший технологічний кампус її групи глобально. Тобто в них такого немає в світі. І вони навіть планують після побудови сюди привозити своїх колег і показувати, як будувати такі глобальні технологічні кампуси. Дійсно, інвестиція понад двісті мільйонів євро, <clears throat> буде створено шістсот-вісімсот робочих місць. І зараз це перебуває в стані планування. Ми їх супроводжуємо саме тому, зокрема, я сьогодні у Львові, щоб розмовляти з колегами, з представниками компанії.
Ну, будемо сподіватися, що розмова ваша видасться дуже продуктивною і цей, ця велика компанія захоче таки інвестувати на Львівщині. Ми будемо тільки раді цьому. І, в принципі, я так, знаєте, думаю, що, в принципі, нам, як ви вже правильно сказали, треба планувати відбудову країни після війни. В багатьох областях, це Донеччина особливо, де практично місто зруйноване, там не, немає живого місця, і це, напевно, треба буде будувати місто з нуля, так? Як ви думаєте, чи зможе Україна запросити, залучити таких, ну, іноземних інвесторів, які би були готові в тих містах, так, які абсолютно зараз непридатні до життя, прийти туди і там пробувати створювати щось на тому новому місці, коли вже там, ну, почнеться якесь нове життя вже після війни?
Буде багато чинників, від якого, від, від чого це буде залежати. І тут важливо розділити фінансування для відбудови і приватні інвестиції. Ми не займаємося як урядовий офіс фінансуванням відбудови. Це відповідальність Кабінету міністрів України, профільних міністерств. Вони розробляють програми, залучають фінансування і будуть відбудовувати це для людей. Тому що ми говоримо тільки про інвестицію, де підприємець може отримати прибуток і повернути інвестицію. Якщо ж ми говоримо про побудову дороги, побудову там, шкільного об'єкту там, чи якоїсь будови шпиталю, наприклад, або якогось іншого об'єкту, то це в більшій своїй мірі це фінансування. Тобто тут ми чекаємо на розробку програм з відбудови України в цій частині критичної інфраструктури. І це має відбуватись не тільки за кошт України, за кошт міжнародних партнерів, але й за кошт Росії, за кошт агресора. Тому що їхні активи повинні бути конфісковані, не тільки заморожені, і вони повинні бути спрямовані на відбудову України. Тобто тут ми говоримо про дуже велику суму грошей, яка повинна бути направлена на фінансування відбудови країни. Про що ми говоримо? Ми говоримо про участь приватного сектору. Тобто це нові технології, це нові заводи, нові підприємства, нові бренди світові, які мають і будуть заходити в Україну. Це дуже важливо. І саме туди будуть спрямовані приватні інвестиції. Тому що ми, як Ukraine Invest, я вам скажу таку річ, ми не працюємо над навіть відбудовою. Тут дуже тонке питання. Ми працюємо над трансформацією. Ми не хочемо відбудувати Україну до рівня двадцять першого чи двадцятого року, коли ми були сировинно-експортною державою. Нам дуже важливо розвинути виробництво в Україні і перейти на новий рівень. Рівень виробництва продуктів з високою доданою вартістю, для того, щоб ми заробляли більше грошей, для того, щоб ми змогли повернути своїх людей в Україну, чоловіків, жінок, дати їм достойні робочі місця і протягом певного періоду часу долучитись як до Європейського Союзу в якості повноцінних членів, так і до клубу розвинутих економічно країн світу.
Ем, я думаю, це питання, скоріш за все, собі ставить багато людей, оскільки м- багато людей думає над поверненням до України, так, і багато українців чекають того моменту, коли вони зможуть сюди повернутися, коли закінчиться війна. Але, як ви вже правильно згадали, йде мова про те, що вони зможуть себе тут реалізувати. І багато людей, якби це нам не було страшно усвідомлювати, десь ще до війни для себе розглядали цю можливість виїхати за кордон, оскільки вони не могли себе тут реалізувати. Я десь, напевно, можу їх зрозуміти, так? Ну, тобто люди шукали для себе чогось кращого, бо вони не могли цього знайти для себе в Україні, хоча я абсолютно переконана в тому, що в Україні можна себе реалізувати, це реально. І тому я за те, аби люди залишались тут і тут реалізовували свої якісь бізнесові, кар'єрні плани. Але все ж, якщо ми говоримо про інвестиції, які будуть потім, як ви гадаєте, от власне, що ми можемо запропонувати інвесторам іноземним, так, як держава, наприклад, щоб вони захотіли сюди інвестувати?
Ну, саме перше базове і саме вірне рішення – це рівні умови ведення бізнесу для всіх. Для українського підприємця, для іноземного інвестора, для місцевого підприємця чи підприємця з Києва. Якщо ти приходиш до державного органу, правила ведення бізнесу повинні бути однаковими. Тому що якщо одна компанія сплачує податки повністю, одна компанія їх не сплачує повністю і якось користується сірими схемами, то тут зрозуміло, що компанії в неоднакових конкурентних умовах. І повернути інвестицію одній компанії буде важче, іншій це буде зробити швидше. Бізнес повинен бути впевнений, що закон верховенства права працює в країні. Бізнес повинен бути впевнений, що держава хоче бачити інвестора в країні і робить для цього все можливе. Тобто не повинно бути проблем з отриманням документа на побудову об'єкта. Це не повинно затягувати, не потрібно затягувати ці процеси.
А як ви гадаєте, а те, що в нас держава зараз автоматизовує багато послуг через додаток «Дія», це правильне рішення з точки зору того, аби залучити сюди інвестиції? Тобто, чи не бачите ви доцільність, наприклад, багато опцій і функцій все-таки в цей додаток «Дія» навіть запровадити, можливо, якось пробувати залучати цифрові технології до цього напрямку?
Це дуже правильне рішення, і Дія – це дуже дієвий інструмент, тому що цифровізація, вона допомагає уникнути бюрократизації і корупційних випадків також. Тому що ви працюєте з системою, а система не має емоцій, система не має якихось незрозумілих бажань, система просто виконує завдання, які їй поставлено. Тобто це дуже позитивно впливає на розвиток підприємницької діяльності і маю надію, що це буде збільшуватись. І е, також держава надає стимули. Тобто є умови ведення бізнесу, це А, це базові речі, верховенство права, судова система і так далі. Але є ще інвестиційні стимули, тому що нам потрібно бути конкурентоспроможними у порівнянні з нашими сусідами, наприклад, Польщею, Сербією, Румунією, Болгарією, там, іншими країнами, які розглядаються інвестором міжнародним, коли він думає про інвестицію в цьому регіоні. Так ось, Україна вперше запровадила інвестиційні стимули в дві тисячі двадцять першому році. Це і закон про інвестиційних нянь, як він називається, тобто про державну підтримку до тридцяти відсотків для інвестицій від двадцяти мільйонів євро. Це дуже добре, тому що ми входимо в конкурентоспроможну площину з нашими сусідами. І нас почали розглядати інвестори. Так, наприклад, до початку війни у нас було двадцять вісім проєктів, які мали на меті подати заявку на інвестицію у відповідності до цього закону на суму понад два і два мільярда доларів США. Зараз у нас таких сім проєктів на суму понад один і три мільярда доларів США станом на сьогодні. Тобто все рівно цей процес продовжується. Є такий Також інвестиційний стимул, як індустріальні парки, вже проведена теж вся законодавча робота, і інвестор може отримати звільнення від податку на прибуток до десяти років, не сплачувати мито на обладнання там, і так далі, підведення мереж там, і інші стимули. Це теж, теж дуже важливо. Але це все повинно працювати в комплексі. Не може бути інвестиційний стимул без нерівності у введенні бізнесу для підприємців. Це все єдина екосистема. Не можна зробити одну сильною позитивною, як діджиталізація там, чи стимули, а інша частина не буде працювати. Це не дасть такого результату.
Ви вже згадали про те, що, власне, в двадцятому році був закон про інвестиційних нянь, про те, що... Ну, я просто знаю про те, що ви, в принципі, долучалися до законодавства в сфері інвестування, так, щоб покращити інвестиційний клімат України. І ви, як інвест-офіс, ну, робите свою роботу, але чи бачите ви сприяння з боку державотворців, депутатів Верховної Ради, зокрема, які би мали ухвалювати такі закони, які би допомагали вам ефективніше виконувати свою роботу? Чи наразі ви не бачите від депутатського корпусу такої підтримки, яка би суттєво вам допомогла створити ці умови?
Ну, дивіться, давайте дивитись на результати. Якби не було роботи державотворців, то не було б закону про інвестиційних нянь, не було б закону про індустріальні парки і так далі, і інших законів, які дають можливість розвиватися інвестиціям. Чи треба їм посилювати свою діяльність? Однозначно так. Тому що ми не можемо прийняти один раз закон і потім жити з ним там двадцять-тридцять років чи навіть там п'ять років. Ми повинні постійно переглядати цю систему і постійно її вдосконалювати. Ми, як Ukraine Invest, не мали відношення до першого варіанту закону про інвестиційних нянь. Це розроблялося в, у Верховній Раді і в, при Офісі Національної інвестиційної ради. Але ми після того, як був прийнятий закон і підзаконні акти, ми внесли свої пропозиції, які лягли в основу змін в підзаконні акти по закону про інвестиційних нянь. А це дуже важливо, тому що якщо закон говорить, що ти можеш отримати, то підзаконні акти говорять про процес, як ти можеш отримати. І, відповідно, перші підзаконні акти, з нашої точки зору, з точки зору інвесторів, повинні були бути вдосконаленими. Два рази такі зміни були внесені. І також наші пропозиції зараз лягли у основу законопроекту вісімдесят один тридцять вісім, який зараз на розгляді у Верховній Раді. Це по вдосконаленню самого закону про інвестиційних нянь. Це зменшення порогу інвестицій від двадцяти до дванадцяти мільйонів євро, розширення секторів економіки, Можливість розпочати інвестиційний проект до погодження з Кабінетом міністрів, тобто до моменту підписання спеціального інвестиційного договору. Це дуже важливо, тому що зараз декілька проєктів не можуть почати свою роботу, чекають, поки вони зможуть подати заявку, отримати погодження, підписати угоду і тільки тоді інвестувати. З нашої точки зору, краще, щоб інвестор міг почати проєкт і вже паралельно подавати таку заявку. І маємо надію, що саме Комітет з економіки Верховної Ради України зараз зверне ще більш прискіпливу увагу до цього законопроекту, і ми побачимо його розгляд на комітеті, і потім перше і друге читання.
Пане Сергію, у мене до вас питання, воно не стосується інвест-офісу, але ви як людина, яка в цьому компетентна, я би хотіла, щоб ви пояснили людям досить таку скандальну ситуацію, яка зараз відбувається в українському економічному секторі. Я хочу вас запитати про компанії, які не вийшли з Росії. Ви згадали компанію Nestle, і вона також не вийшла з російського ринку. У нас є багато компаній, і це і великі гіпермаркети продуктові, і інші інші компанії. От як ви, як людина, яка компетентна в плані інвестицій, можете пояснити, чому вони не виходять звідти? Ну, просто в людей логічно виникає певний, ну, супротив, нерозуміння десь на такому, знаєте, психологічно-емоційному рівні. Але якщо ми говоримо виключно про прагматичну складову цього питання, то ви, мені здається, власне, можете людям пояснити от цю складову. Поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, чому компанії не виходять з ринку Росії? Ви самі дали відповідь. Тому що це прагматичне питання. Вони заробляють гроші, вони також мають відповідальність перед людьми, які там працюють. Чи це обґрунтовує або якось виправдовує те, що вони не вийшли з ринку, з моєї точки зору особистої, не як керівника офісу Ukraine Invest, а як українця, ні. Тому що ти не можеш платити податки в країні, яка ці податки використовує для посилення своєї військової машини. І не дай Бог, щоб ці компанії колись, їхні власники, відчули на собі, коли вони сидять в себе в офісі, а російські ракети прилітають і руйнують дитячі садки там, де знаходяться їхні діти. От вони повинні це зрозуміти, і якщо є можливість, то зробити так, щоб вони вийшли з Росії. Але це я вам говорю як українець. Як керівник Офісу із залучення і підтримки інвестицій урядового, у нас мандат не політичний, у нас мандат економічний, інвестиційний. Кожний підприємець, який звертається до нас, і якщо проти нього немає розслідувань правоохоронних органів, Служби безпеки України та інших відповідних органів, ми повинні їх супроводжувати, тому що це створює робочі місця в Україні.
Тобто, от така відповідь. Чи підтримую я особисто? Звичайно, ні. Чи ми не будемо розглядати такі проекти, якщо вони в правовому полі, ми будемо допомагати створювати робочі місця в Україні.
Ви згадали про правове поле. Нещодавно компанію «Ашан» і «Метро» внесла Національне, Національне антикорупційне бюро, здається, внесло в реєстр спонсорів війни. Чи є це підставою не співпрацювати з такими компаніями? Чи це не вважається?
Тобто від нас, від них не було до нас інвестиційних запитів. Ми не аналізуємо ситуацію по компаніям, якщо немає інвестиційного запиту. Якщо зайде до нас інвестиційний запит, ми проаналізуємо правове поле, які зараз чи то санкції, чи то якісь справи порушені проти них, і тоді ми приймемо рішення відповідності до законодавства.
Дякую вам за те, що пояснили, бо насправді це питання багатьох українців хвилює, оскільки е, з'являються в інформаційному просторі новини про те, що вони вважаються спонсорами війни, водночас ці компанії продовжують працювати в Україні, і певний такий, знаєте, когнітивний дисонанс викликає це все, бо людина не знає, як їй правильно вчинити. Чи те, що компанія продовжує працювати в Україні, це означає, що людина має моральне право йти в цей магазин і щось купувати, чи та інформація, яка з'являється в інформаційному просторі про те, що ця компанія тепер виявляється спонсором війни, чи не означає це, що ця компанія має припинити працювати в Україні? Ну, напевно, розсудить держава, яка ухвалить певне якесь можливе рішення стосовно цього.
Ну і не тільки держава, я думаю, що кожен українець теж може розсудити, де йому придбавати речі, де не придбавати. У нас все ж таки є ринок конкурентний, і ти можеш піти не в одну якусь точку або відділення торгівельне, а ти можеш піти в декілька.
Дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що після неї багато українців більше для себе зрозуміють сферу інвестицій, того, як буде виглядати взагалі інвестування після війни. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили зі Сергієм Цівкачем, виконавчим директором урядового офісу із залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest. Дякую вам.
Дякую.